Ми розпочинаємо наш брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про військову службу для офіцерів запасу. І я вітаю в цій студії наших гостей. Сьогодні це пан Олег Щирський, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського ОТЦК та СП, а також начальник відділення обліку офіцерів запасу Харківського ТЦК та СП пан Олексій Лаптєв. Тож, пане Олеже, прошу вам слово.
Всім доброго дня. Ну, поговоримо трошки про рекрутинг. Да? Що взагалі що таке рекрутинг? Це підбір персоналу. В нашому випадку це підбір цивільних людей і залучення їх до військової служби в Збройних силах України. Новий алгоритм рекрутингу у нас покликаний змінити застарілі підходи та на більш зрозумілий механізм добровільного залучення людей до військової служби через центри рекрутингу та онлайн. Яким чином людина може обрати собі військову спеціальність та військову частину, де вона буде проходити військову службу? Ну, перше, це центр надання адмінпослуг, да, де у нас створені центри рекрутингу української армії. Наступне – це на онлайн-платформах. Ну, як ви всі знаєте, да, це сайти пошуку роботи, це LobbyX, OLX, Work.ua, Робота.ua та інші. Також можна це зробити на сайтах військових частин, от, і у рекрутингових центрах окремих військових частин або територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. От, після того, як людина вже першочергово, да, обрала вже якусь спеціальність, за якою вона хоче проходити військову службу, за допомогою рекрутингу або через онлайн, проходить вже співбесіда цієї людини з представниками військової частини. Після того, як людина пройшла цю співбесіду, от, вона отримує рекомендаційний лист. Ну і щоб ви розуміли, зараз є військові частини пріоритетного комплектування та непріоритетного. Якщо людина, скажімо так, вибрала військову частину пріоритетного комплектування, вона направляється до територіального центру комплектування, де вже проходить заходи відбору, оформлюється особова справа та направляється до навчальних центрів або безпосередньо до військових частин. Якщо військова частина, да, де людина хоче проходити військову службу, це у нас не пріоритетна військова частина, то представники військових частин або представники територіальних центрів комплектування направляють на погодження до вищих штабів список з цими людьми, для того, щоб в кінці місяця вже можна було цю людину направити до територіальних центрів комплектування. От після того, як людина вже отримала всі необхідні документи, вона приходить до територіального центру комплектування та соціальної підтримки районного за місцем проживання або за місцем, де вона стоїть на військовому обліку. Що передбачає після цього, який у нас порядок? Да? Це проходження військово-лікарської комісії, професійно-психологічного відбору, оформлення всіх необхідних документів і після цього направлення до вже навчальних центрів або Безпосередньо військових частин. Якщо людина ну, не має бойового досвіду, да, або взагалі не знає, що таке військова служба, то її направляють до навчального центру. Якщо людина у нас вже має якийсь, ну, досвід проходження служби, має перерву у військовій службі менше 10 років, має військово-облікову спеціальність пряму, да, якщо вона вже проходила службу по цій спеціальності, її направляють безпосередньо до військової частини. Після того, як людина, ну, будемо казати, да, потрапила до навчального центру, якщо ця людина, да, не служила, вона проходить базову загальну військову підготовку, це 1,5-2 місяці. Після цього проходить фахову підготовку, в залежності від того, яка вона отримала військово-облікову спеціальність, це знову ж таки від 2 неділь і далі. Да? І після цього вже відповідно до рекомендаційного листа людину вже направляють до військової частини, де вона буде проходити військову службу. От ми проводимо відбір як солдатів-сержантів, так і офіцерів. Стосовно офіцерів, будь ласка, Олексій вам зараз розповість.
Дякую, Олеже. Вітаю. Щодо офіцерів запасу. Спочатку я хотів би сказати декілька слів взагалі, хто вони такі, звідки вони беруться і на що вони стали офіцерами запасу. Харків, як всім відомо, був, є і, сподіваюся, ще буде студентським містом. У нас надзвичайно велика кількість вищих навчальних закладів, багато з яких мають в своєму складі кафедри військової підготовки, але або, як зараз це називаються, військові навчальні підрозділи закладів вищої освіти. І, відповідно, на цих кафедрах військовозобов'язані або призовники, перебуваючи студентами десь на рівні 4-5 курсів, проходять дворічний цикл навчання, за результатами якого їх атестують до присвоєння первинного військового звання офіцерського складу молодший лейтенант запасу. А в радянські часи часто присвоювали одразу лейтенант запасу, було первинним. Після цього навіть у віці 22, 23 або навіть 21 року ці колишні студенти стають офіцерами запасу, переходять в категорію військовозобов'язаних і, в принципі, мають вже військово-облікову спеціальність, підлягають призову і можуть укладати контракт. Специфіка цієї категорії людей такова, що принаймні в радянські часи, наприкінці радянських часів і в 90-ті роки, на навчання на військових кафедрах йшли люди задля того, щоб не проходити строкову службу у Збройних силах. І таким чином у нас є величезна кількість людей, які не хотіли служити строкову і стали задля цього офіцерами. Ну і зараз, в принципі, потрапляючи до армії, вони мають змогу розкрити свої лідерські якості, здібності і стати командирами або заступниками командирів підрозділів і проходити службу.
Механізм потрапляння офіцерів запасу до армії залежить від того, який саме вид військової служби реалізовується. Законом України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 2, частина 6, визначено види військової служби. Таких видів всього 8, починаючи від базової військової служби і закінчуючи призовом резервістів на військову службу. З цих 8 видів служби 4 стосуються офіцерів запасу. Це, по-перше, призов на військову службу за мобілізацію на особливий період, прийняття офіцерів запасу на військову службу за контрактом офіцерів запасу, призов офіцерів на службу за призовом на 18 місяців, зараз він, в принципі, не реалізовується. І останній – це призов резервістів. Якщо стосовно мобілізації все, в принципі, зрозуміло, як вона відбувається, то стосовно контракту хочу додати декілька слів. Механізм відповідає, в принципі, тому, про що розповів пан майор Щирський, але є деякі нюанси. По-перше, прийняття офіцерів запасу на контракт відбувається наказами начальників дещо вищого рівня, тобто повинна бути штатна посадова категорія генерал-майор. Це командувачі військ оперативного командування, їх 4 в Україні, командувачі повітряних командувань повітряних сил, командувачі окремих родів, ну і, в принципі, інколи навіть міністр оборони має право прийняти офіцерів запасу на військову службу за контрактом. Особливістю служби за контрактом є те, що людина одразу знає, на яку посаду її обирає представники військової частини. Частіше за всього, таку посаду людині пропонують після прямої співбесіди з командиром або начальником штабу, або заступником командира частини. Тобто потрібно в співбесіді показати свої компетенції, навички, якісь лідерські якості, здібності, показати свою освіту, і тоді частина підбирає підходящу вакансію, надає письмову згоду і зразки контракта. Після цього людина з цими двома документами йде до районних територіальних центрів комплектування, ну і там відбувається вже процес оформлення. Особливістю служби за контрактом є те, що, ну ще раз повторю, людина точно знає, на яку саме посаду вона буде прийнята або не буде прийнята. Якщо не буде прийнята, то частина може підібрати, запропонувати щось інше, або людина може обрати іншу спеціальність. Тобто абсолютно добровільна ситуація. Ну, до того ж, при прийнятті на військову службу за контрактом є деякі додаткові виплати, які не передбачені для військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації. Це одноразова грошова допомога при підписанні контракту, це там після при звільненні компенсація за невикористану відпустку, ну і ще деякі. Тобто трохи більше грошей.
Ну, наразі це все, що я хотів сказати. Так.
Дуже дякую. Маю кілька уточнень. Перше стосується, ви сказали, що якщо ми говоримо про офіцерів запасу, що потрапляння в підрозділ – це через пряму співбесіду з, відповідно, командиром, як правило. Як взагалі офіцер запасу може дізнатися про вакансії? Тобто, чи є якийсь алгоритм, чи це виключно на персональному рівні контакт з підрозділами на рівні там батальйонів, бригад і саме дізнаватися інформацію лише безпосередньо від підрозділу, де він планує почати свою службу за контрактом?
Дякую за запитання. Отже, до початку повномасштабних бойових дій, до лютого 2022 року, ми керувалися механізмом, який описаний в наказі Міністерства оборони номер 170. Це інструкція про виконання положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України. Якщо не помиляюся, в розділі 2, пункти 2.20, вони там докладно описують механізм, як це мало б відбуватися. І, в принципі, так, раз на півроку військові частини, які локалізуються, скажімо так, за територіальним принципом, надають до обласного територіального центру комплектування перелік вакансій. Тобто це станом на 1 січня і на 1 липня. Вони присилають нам перелік вакансій. Ми цей перелік вакансій в обласному ТЦК узагальнюємо, доводимо до районних територіальних центрів комплектування. І людина, яка приходить з бажанням укласти контракт, обирає серед тих вільних місць, які є в бригадах, в підрозділах, в установах на території області, неподалік від місця проживання. Після цього там докладно прописано, що людина проходить первинний професійний відбір, проходить там вивчення, їде від територіального центру комплектування та соціальної підтримки до військової частини, проходить співбесіду, здає нормативи, і частина видає 4 документи. Це письмова згода, або інакше її називають рекомендаційний лист або відношення, це примірники контракта, це відомість здачі перевірних іспитів, там строєва, вогнева, фізична підготовка. І останній аркуш, який мала б людина привести з частини, це витяг з протоколу засідання атестаційної комісії. Ну, тобто такий величенький пакет документів. Наразі в 22-му, на початку 24-го року, перепрошую, директивою головнокомандувача Збройних сил про комплектування Збройних сил України у 2024 році цю процедуру дуже скоротили. Тепер від військової частини потрібно лише два документи – письмова згода та примірники контракту. Ну, навіть якщо частина не надала примірники контракту, то їх можна укласти в районному територіальному центру комплектування. Там немає жодного підпису командира частини чи необхідності ставити печатки.
Таким чином, якщо раніше територіальний центр комплектування направляв до військової частини людину і людина особисто спілкувалася, то зараз люди самостійно, в принципі, знаходять якісь контакти або через сайти пошуку роботи, дійсно, або через рекрутингові центри, або, як частіше, з моєї практики можу сказати, через знайомих. Тому що у кожної людини зараз є 1, 2, 3, 5, 10, 100 знайомих, які проходять службу в тому чи іншому підрозділі. І поспілкувавшись з ними, можна дізнатися, де потрібен офіцер вашої військово-облікової спеціальності або за посадою, щодо якої ви маєте компетенції, навички роботи або додаткову освіту. Після цього в телефонному режимі відбувається спілкування і військова частина надає рекомендаційний лист.
Ще одне питання, можливо, прозвучить дивним, але все ж таки для широкого загалу. Якщо офіцер запасу так звертається в пошуках вакансії саме так і хоче перейти на службу саме за контрактом, але він має наміри працювати не за своєю військово-обліковою спеціальністю, яка в нього, наприклад, наявна. Який алгоритм, чи він проходить перенавчання, перетренування, переатестацію?
Стосовно перенавчання і переатестації навчання, це більше стосується військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, тому що під час мобілізації офіцери обов'язково направляються до курсів перепідготовки підвищення кваліфікації при вищих військових навчальних закладах, де вони впродовж тривалого часу проходять навчання і отримують нову військово-облікову спеціальність. В разі прийняття за контрактом відповідальність, в принципі, лежить на командирах частин, які після спілкування, після вивчення людини бачать, що людина цілком спроможна виконувати обов'язки за цією посадою і надає письмову згоду. Якщо людина отримує письмову згоду, то районно-територіальний центр комплектування не заперечує проти такого видіння командира і просто оформляє документи. Тобто навіть якщо людина з військово-обліковою спеціальністю командир механізованого взводу відібрана командиром частини на посаду там офіцера-оператора відділення безпілотних систем, то, мабуть, що командир знає, що людина спроможна це виконувати, або командир має якесь видіння щодо того, як направити людину на курси. Власне, так воно і відбувається.
Дуже дякую. І, пане Олеже, до вас невеличке уточнення. Ви згадали щодо пріоритетності військових частин. Ким та на основі чого визначається ця пріоритетність?
Ну, цей список визначається Генеральним штабом і він оновлюється щомісяця. Тобто, ну, перше за все, це, скажімо так, всі військові частини, які виконують бойові завдання іменно в зоні, ну, зіткнення з ворогом.
Дуже дякую. Дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був начальник відділення обліку офіцерів запасу Харківського ТЦК та СП пан Олексій Лаптєв, а також заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Харківського ТЦК та СП пан Олег Щирський. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!